Від побутових фільтрів для води до промислової опалювальної техніки. На виставці «Аква-Терм Київ» можна знайти майже все інженерне обладнання. Захід організовує міжнародна компанія «Premier Expo» за підтримки Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Цього року п'ятнадцять відсотків компаній привезли на експозицію зелені технології. Їхнє обладнання відповідає нормам екологічності та енергоефективності.
Что касается инженерного оборудования, что касается отопления, водоснабжения и э, вентиляции, кондиционирования, в первую очередь в сегодняшнее время требует э, энергоэффективности и экологичности данного оборудования и технологий. Потому мировые производители, так же как и наши национальные украинские производители, большое внимание уделяют именно разработке энергоэффективных технологий.
Загалом виставка «Аква-Терм Київ дві тисячі тринадцять» зібрала під своїм дахом шістсот тридцять шість компаній із двадцяти восьми країн світу. Більшість учасників – українські компанії. Серед закордонних гігантів – представники Німеччини, Італії, Румунії, Польщі та навіть Китаю. Учасники заходу розповідають, така виставка – чудовий шанс встановити нові контакти як з виробниками, так і з замовниками.
Очікування, напевно, як у кожного комерсанта, абсолютно одинакові. Це нові контакти, нові люди, нові продажі, нові контракти. Ефективність попередні роки була досить висока, близько тридцяти відсотків контрактів або контактів з новими клієнтами, вони відбувалися якраз в період проведення виставки «Акватерм». В принципі, я вважаю, що це досить ефективно і корисно.
Цьогорічна виставка «Аква-Терм Київ» компанії «Premier Expo» святкує ювілей п'ятнадцять років на ринку. Загалом виставка входить в топ-десятку галузевих заходів Європи наряду з масштабними експозиціями у Мадриді, Франкфурті та Нюрнберзі. «Акватерм» триватиме до сімнадцятого травня.